Звичайно, було потрібно попередити, аби ми могли підготуватися та якимось чином мати можливість, власне, мобілізуватися, зібрати всі речі, так, щоб не було такого ажіотажу, який відбувався, власне, на вокзалах, ну, ви самі знаєте, у лютому місяці. Ну, це трішки, напевно, ну, неправильний вибір.
Він не втік, не покинув нашу країну, хоча в нього було більше можливостей, і він це все розумів задовго до нас. От, але зараз він тут, тому я вважаю його дії, в принципі, правильні. Зараз засуджувати і робити розкол в суспільстві взагалі неправильно. Потрібно все ж таки єднатися і виходити вже з того, що є, і боротися разом.
Були би загружені дороги, військо би не змогло переміщатися. Були би, ну, це би, це би було погано. От, якщо би попередили за місяць чи там за два місяці, як знали, то важко би було військо втримати стільки часу е, на місці. Якщо би повідомили, то було б набагато гірше. Це, це якщо дивитись на цю ситуацію, то обиралося між поганим варіантом і ще гіршим.
Ну, він же пояснював, що так тоді б ми втрачали гроші. Бо це гроші, які, як, на які фінансується З С У. Якби не було грошей, не було б зброї. Якби не було зброї, ми б вже всі були під Росією. Критика нашого президента не об'єднує нас, лише розділяє. Я вважаю, що треба критикувати тільки Росію.
Від Кравчука до Зеленського знали, що буде повномасштабний напад, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року фактично вже була війна, і ніхто нічого з них не робив. А зараз маємо просто катастрофу. І я думаю, що в цій війні приймає участь весь світ. Хто пасивно, хто активно, хто дурить нас. Ми е, зараз фактично заручники глобальної ситуації, заручники великих, великих фінансів.
Я думаю, правильно, ну зараз би всі втікали, був би кіпіш, була би паніка.
Тому що дійсно була би паніка і, можливо, би було б набагато гірше. Я думаю, що влада все правильно робить.